Виконуємо номер 749 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.12 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть пряму М та позначте точку П, що їй належить. Проведіть пряму ПК перпендикулярно до прямої М. Приступаємо до виконання. Я зобразила задані в умові задачі пряму М і точку П, що їй належить. А тепер довільним радіусом проводимо коло з центром в точці П, P і радіус довільний. Я до кінця не проводила, ми отримали точки перетину кола і прямої М, це точки К і Л. О1 перетинає М, К і Л. Із точок К і Л радіусом тепер КЛ опишемо дуги або кола до їх перетину. Точку перетину позначимо Б. Центр К, радіус у нас КЛ, проводимо дугу. І тим же радіусом з L проводимо дугу. Наші дуги перетинаються. Отже, тепер коло, центр К, радіус КЛ. І коло, центр L, радіус КЛ. Перетин наших кіл, точка Б. І тепер проводимо пряму БП. Пряма БП шукана. Доведення. КЛ дорівнює КБ дорівнює ЛБ. Отже, П, БП медіана Рівностороннього трикутника КБЛ. Зараз я його намалюю. Тому вона є також і висотою. Тому вона є також і висотою. Отже, БП перпендикулярно до М. Номер 749 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.12 із підручника «Математика 7» виконано.